А стосовно ситуації на Кримському мосту, чи можемо ми зараз говорити, можливо, у вас є якийсь фідбек, як зараз там відбувається рух, чи є там ці затори дійсно, наскільки вони великі? От теж вчора такі достатньо були якісь сумнівні заяви від Аксьонова, все ж таки рух перекривали чи ні, що там відбувається зараз з цим самобудом?
Ну, в першу чергу, дійсно, там затори є, і дійсно ви вірно сказали, що попередня інформація, що 1300 автівок, і вони ну, збільшуються, тому що продовжують їхати як з Росії, так і хочу надати інформацію, що паромна переправа також не працює. Тобто тільки-тільки возобновили вони, відновили вони роботу, це пов'язано зі штормом. А я хочу нагадати телеглядачам про те, що Керченська затока, там постійно затори, тому що там дві пліти, мається на увазі плато, і тому там вони, коли движуться, рухаються, то постійно відбувається там шторм. І тому ні переправа за допомогою яких паромів, ну, проблема виникає. І зараз, скажімо, щоб переїхати за допомогою парому, треба чекати до 3 діб. Що стосується самого мосту, знову повертаємось, то хочу сказати про те, що у них чому виникла така проблема, тому що в першу чергу вони мають досвід того, що на Кримському мосту в прошлому році відбувся вибух. А в цьому році з'явилася така інформація, що хтось з вагнерівців може це зробити. Не знаю, чому вони раніше так, ну, скажімо, любили цих вагнерівців, зараз вони побоюються їх. І дійсно, от вчора взагалі була був призупинений проїзд через міст, тому що вони почали говорити, що якоби там вони збили, по-перше, там ракету над Кримським мостом, а також вони почали говорити, що вони очікують можливу атаку з боку України на цей от міст. Тому вони зупинили взагалі рух. Я думаю, що там проблема не в цьому. Я думаю, що це теж пов'язане з інженерними пристроями, тобто з самим мостом, тому що там є тріщини. І я думаю, що вони щось там роблять для того, щоб контролювати ту ситуацію. Ну і наступна складова от цих заторів, тому що дійсно зараз поїхали російські громадяни на відпочинок до Криму. І дійсно, незважаючи на те, що травень був повністю провальний, а червень був провальний, а зараз вони очікують, що в липні буде багато туристів, вони роблять все, щоб їхали тоді, тому що до Криму, тому що, ну, вартість, наприклад, путівок коштує на 40-45% дешевше, ніж в прошлому році. Це перше.
Причина. Друга причина, чому вони їдуть, тому що чоловікам призовного возрасту, віку, вони не можуть отримати закордонні паспорти, тому вони не можуть виїхати за межі Російської Федерації, тому вони їдуть на відпочинок в Крим. Це друга причина. І третя причина, на мій погляд, це пов'язана з тим, що дотують, тобто роблять дотації, тому що вони намагаються заповнити Крим для того, щоб продемонструвати всьому світові те, що в Криму відпочивають, що в Криму все добре. Вони проводять фестивалі, наприклад, «Алі паруса», і запрошують з Казахстану, з Узбекистану, з Білорусі, з Арменії на ці фестивалі. Крім того, хоча вони відмінили фестиваль морський, який вони щорічно проводять в Севастополі. Ну і яким чином вони намагаються вирішити це питання? Ви вже сказали про те, що вони запустили два великих десантних корабля для переправи автівок. А вони, даже Путін і то запропонував, щоб вони їхали суходільним коридором, тобто через Північний Крим. І таким чином хоче продемонструвати, що для них буде безпечно, тобто там їх захистять Збройні сили Росії, вони можуть проїжджати по суходільному коридору. А в цілому про настрої росіян, тут якраз таки, ну, така от є їх присловка про те, що умом Росію не понять, да? Вот для них все одно там, або вони недостатньо мають інформацію, що Крим – це небезпечна територія, або їм все одно головне там приїхати, там відпочити і зразу ж поїхати в...
Ну, так, а потім, знаєте, мамулечка, пора сваливать отсюда, коли відбуваються вибухи десь поруч.
Так. Ну, справа в тому, потім повертатися як буде, то там, ну, ми пам'ятаємо в прошлому році, які черги були, коли вони намагалися виїхати з Криму. Ну, що стосується
А зараз, вибачте, я от одразу поточню, зараз на виїзд, чи є також там черги, чи виїздять з Криму люди?
ні, таких великих черг там немає. Ну, черги з'явилися знову в зв'язку з тим, що мост був закрит повністю, тобто в обі сторони неможливо було їхати. Но коли були, наприклад, кілометр до 9, там і більше кілометрів черга, і черга була там на 3 доби, на 4, то з Криму була вона значно менше, і вони сократили от до того закриття до 100 метрів, там 100 метрів чергу. А що стосується до Криму, то вони максимум змогли скоротити чергу до кілометра, 2 кілометрів, тобто от таким чином. Но це, кстати, пов'язано ще з тим, що вони ретельно перепровіряють автівки, дуже ретельно перепровіряють в напрямок в Крим.
Тобто вони бояться, що можуть в Крим привезти там, я не знаю, або зброю якусь, або проїхати на ДРГ українські, або, я не знаю, там, можливо, добровільчі якісь отряди, в тому числі і вагнерівці. Тому от тут вони перепровіряють. Також, кстати, я хочу сказати, що на півночі, коли при в'їзді в Крим, вони також при виїзді так ретельно не перепровіряють, при в'їзді в Крим перепровіряють.
Угу. Зрозуміло. А хто взагалі зараз їздить мостом? Тобто відкритий для всіх бажаючих цей рух, чи якісь обмеження є?
Ну, практично всі бажаючі можуть їхати в Крим, так.
Угу.
І тут, скажімо, цивільні автівки. Ну, я також пов'язую з тим, що вони періодично таким чином закривають, а що, можливо, пов'язано з тим, що це завантаження мосту, воно якраз і порушує для них логістику для переправи особистого складу та військової техніки. Я думаю, це також виникають проблеми, тому тут вони намагаються регулювати всі це питання. От. Но поки що там дійсно, наприклад, цивільні не приїжджали, а приїжджала військова техніка, поки що от, це я підтвердити не можу. Ми уточнюємо цю інформацію.
Так, зрозуміло. До речі, теж достатньо цікава інформація від мера Мелітополя Івана Федорова була про те, що РФ обходить поставки Кримським мостом через Мелітополь. Тобто там теж, чи можемо ми зараз говорити про те, наскільки вони, не знаю, можливо, скоротили, так, чи якось обережніше зараз ставляться до пересування Кримським мостом? Оте, що вчора Аксьонов, до речі, писав, я так розумію, він писав про вибух біля Кримського мосту. Тобто, що вони зараз бояться, що міст під вогньовим контролем ЗСУ і там менше зараз намагаються військових пересуватися, чи що там зараз відбувається?
Я думаю, що вони також відслідковують це питання, і я думаю, що до Аксьонова, ну, надається додаткова інформація, яка не надається через, скажімо, пропагандистські засоби масової інформації, і вони мають інформацію про просування Збройних сил України в Мелітопольському напрямі. І тому вони розуміють, що якраз таки Збройні сили України підходять до тих, скажімо, меж, коли можуть повністю атакувати Кримський міст. І вони розуміють, що Кримський міст – це дійсно, і знають, що це важливий логістичний об'єкт, і що дійсно для перемоги, для Збройних сил оборони України треба зруйнувати цей міст. Тому вони і намагаються з одного боку, ну, більш, ну, скажімо так, проводити превентивні мери і про це говорити. З іншого боку, вони говорять про те, що були якісь там вибухи і збивали ракети. Ну, дійсно, от, наприклад, вчора, сьогодні вночі були вибухи, або зранку, були вибухи в Джанкої. Дійсно, були якісь вибухи дійсно над Керченською протокою, але були над мостом або були там в іншому місці. Ну, поки ми також уточнюємо цю інформацію.
Угу. А так, до речі, якщо говорити про бавовну, яка зараз у тимчасово окупованому Криму, то, от, наприклад, спочатку пролунав гучний вибух, потім постріли вночі на півночі окупованого Криму у Джанкої, як ми вже казали, було неспокійно, повідомляє про це телеграм-канал «Кримський вітер». Інші деталі наразі невідомі. Крім того, вчора так звана бавовна була у Керчі. Загарбники заявили, що нібито ракета С-200 нібито летіла на Кримський міст, а російські сили ППО нібито збили цю повітряну ціль. Але тут дійсно, ну, бачите, тут якось було дивно, що про це написав Аксьонов, інші телеграм-канали досить довго не публікували відео, не публікували фото, про той вибух ніхто не писав. То тут що, він дуже далеко був, його не чули? Чи Аксьонов може зараз просто розповсюджувати якусь інформацію, фактично такі, знаєте, інформаційні вибухи робити в телеграмі?
От дійсно, от якраз про це я хотів сказати, про вибухи в Джанкої також от деякі телеграм-канали надіслали, але поки що наші активісти там з Джанкойського району поки що не повідомили, наші були там потужні вибухи. Коли відбуваються потужні вибухи, то нам надають інформацію, де приблизно вони відбуваються. А що стосується от таких от заяв, от дійсно, от тут і виникає питання, що, скоріше всього, вони намагаються продемонструвати, і які потужні Збройні сили Російської Федерації, і наскільки і які потужні ППО Російської Федерації, що вони повністю захищають Крим. І, кстати, у них це спрацьовує, тому що, ну, дійсно, ці росіяни, які зараз мешкають в Криму, ну, більшість з них, вони вірять в Збройні сили Російської Федерації, вони вірять в те, що не зможуть Збройні сили України звільнити Крим. І тому вони, ну, в цьому впевнені і продовжують жити в Криму. Таке є.
Угу. Зрозуміло, ну але так, тобто, знаєте, якось виникає питання, навіщо робити вигляд, що був вибух, якщо його всі чули, і тут теж питання, мабуть, довіри чи недовіри. Чи у них може зараз бути якийсь розсинхрон, я не знаю. Мав бути вибух, Аксьонов про нього повідомив, а вибуху не було, наприклад, таке. Тобто, ну навіщо їм все це треба?
Справа в тому, що Крим же ж все ж таки такий великий регіон. Якщо відбувся вибух в Джанкої дійсно, то його можуть не почути вже в Красногвардійському, наприклад, районі. Ну, хоча були вибухи, коли були в Джанкойському районі, чули також і в Нижньогорському районі. Але оця інформаційна така от складова, вона надається для того, щоб, наприклад, люди в Сімферополі були впевнені в тому, або там в Ялті, тим більше в Ялті, скажімо так, що, ну, про які вибухи ви говорите, коли там ППО Російської Федерації так дуже спрацьовує, що от в Джанкої там підбили всі там ракети, БПЛА українські, і тут все безпечно, відпочивайте, будь ласка, немає ніяких питань. Тобто, от таким чином. Їм зараз треба зробити все, щоб у них відбувся, скажімо так, сезон. І вони зараз вже говорять про те, що якщо в червні там практично до нуля була завантаженість об'єктів відпочинку, то зараз уже вони приближуються до 50%. Тобто от вони роблять все, щоб продемонструвати. І це для них дуже важливо. Для чого? З одного боку, в інформаційному плані завантажити відпочиваючими, з іншого боку, якимось чином в економічному плані і в-третіх, вони за рахунок цивільних намагаються, на мій погляд, стримувати контрнаступ Збройних сил України. Таким чином вони там запрошують і дітей на міжнародні зміни, вони їздять там проводять активну рекламу в різних країнах, і не тільки в країнах СНД. Тобто, от таким чином привозять туди дітей, в тому числі і із Білгородської області, які, ну там, скажімо, як вони говорять, постраждали від там Збройних сил України. От, тому от в інформаційному плані вони вміють так це робити.
Так, і цивільними, і дітьми теж вони дуже добре вміють прикриватися. Це все ми вже неодноразово бачили.
Так.
Бачимо, що вони знову цю тактику використовують. Ну, але знову ж таки, так, вже якщо подивитися так ретроспективно на те, що відбулося, жести доброї волі – це така штука, що там ніякі цивільні їм вже будуть не потрібні, треба буде збирати лахи просто і всім разом бігти. Ну що ж, будемо, звичайно, що ми слідкувати разом за новинами і чекати на деокупацію півострову Крим. Ескандере, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Чоксага у нас до наступних зустрічей в нашому ефірі. Друзі, голова Меджлісу, член Меджлісу кримськотатарського народу Ескандер Барієв до нас долучився.